Як тільки ми ступили в аеропорту на канадську землю, нас зустрічали вже там «Слава Україні», до нас підходили, нас обнімали. Атмосфера була неймовірна, у нас підтримка була сама найкраща. Мабуть, у канадців такої підтримки не було, як у нас в Україні була. На війні з дві тисячі чотирнадцятого року перше моє було бойовий досвід в батальйоні «Артемівськ», добровольчий батальйон. У дві тисячі п'ятнадцятому був в оточенні в Дебальцево. Поранення своє отримав я у двадцять другому році, в кінці двадцять шостого грудня в лісах під Кремінною. Ми тримали позиції, і тут прилетів еф пі ві-дрон, прямо мені в ноги, я вже зрозумів, що ніг у мене вже немає. Після першого поранення, після Дебальцева у дві тисячі п'ятнадцятому році, я активно почав займатися спортом, легка атлетика, біг, почав бігати марафони. По-перше, це нові знайомства. Кожен раз, коли приїжджаємо на змагання, там знайомимося з новими, і плюс такими ж самими, як ми, ветеранами, які безпосередньо приймали участь. І плюс я в спорті там, плюс грав в футбол, командні види спорту, хокей, де можна виплескати цей весь адреналін, оцей драйв. Коли я в чотирнадцятому році йшов на війну, я боявся, кажуть, знаєте, так, щоб з війни прийти там без руки, без ноги, так, ось так, в мене таке було. Думаю, як можна жити без цього? А коли я перший раз попав на відбіркове змагання ігор нескорених у дві тисячі вісімнадцятому році, я побачив, як хлопці без рук, без ніг пливуть, біжать, пригають на протезах. Я бачу таких хлопців, які все все можуть, думаєш, а чого я не можу так? Я хочу бути так, таким же самим мотиватором для інших, показувати, які ще в шпиталях, е, е, такі хлопці, дівчата, там, або які вже вдома сидять, там, не виходять. Нема ніяких, е, кажуть, перешкод, да, все у нас в голові. Як ми скажемо, так і буде. Захочемо ми бігати, будемо бігати, да, можемо на протезах, можемо на візку бігати, можемо там грати в футбол, в хокей. Все, що хочеш, можна. Було б таке бажання. У мене було чотири види, це бігові лижі, в них я приймав участь і виборов друге місце, срібну медаль. Потім і три командних види. Баскетбол на кріслах колісних, регбі на кріслах колісних і волейбол сидячи. В волейболі сидячи ми також командою взяли бронзу. І плюс це ми, як кажуть, да, виходимо в соціум, ми спілкуємося з людьми, спілкуємося з такими, як ми самі. І це дуже круто, чим сидіти вдома, сидіти там, замкнутися в телефоні там, чи в вікно просто дивитись. Спорт – це саме найдієвіший спосіб, як кажуть, вилізти з цієї ями після поранення. Мрія в мене одна, щоб більш, як швидше закінчилася війна, і війна закінчилася нашою перемогою. А мета в мене, це, як я вже всім казав, це С- Вже на протезах став, щоб навчитись добре ходити і пробігти марафон на протезах. Десь за кордоном, і щоб підняти наш прапор, з нашим прапором пробігти, так, да, щоб показати, що українці – це самі сильні, незламні, самі, самі, самі круті.